Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у четвер, 28 листопада о 22:00 відбудеться матч у Лізі Європи. Тоттенгем Готспур у себе вдома буде приймати римську Рому. Сьогодні я хочу поговорити про Тоттенгем, про Рому, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своєю та думкою, да, чого я очікую від даної битви. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. Між командами було зіграно три поєдинки, ну і всі вони були товариськими. Дві перемоги має Рома, одну перемогу має Тоттенгем. Коли Маурісіо Почеттіно ще був головним тренером Тоттенгема, команди пересіклися 26 липня 2017 року. Тоді Рома зуміла перемогти з рахунком 3-2. До речі, Рома тоді тренував усім знайомий Ді Франческо, який потім з цією командою дійде до півфінала київського в сезоні 17-18 Ліги Чемпіонів. Піроці, Ундер та Тумінео тоді за Рому забивали, Вінкс та Янсен забивали за Тоттенгем. Рома здобула перемогу. Потім команда рівно через рік пересікається, також 26 липня, тільки вже 2018 року. Ті самі тренери, але тепер вже Тоттенгем перемагає з рахунком 4-1. На гол Патрика Шика на третій хвилині відповідає Льоренте дублем та Лукас Мора дублем. В кінці кінців 4-1. Ну а останній матч між цими командами був зіграний 30 липня 2022 року. Тоді Тоттенгем тренував Антоніо Конте. Ну а Рому усім вам, я думаю, знайомий Жозе Моурінью. Рома перемогла з рахунком 1-0. Матч, до речі, відбувався на стадіоні Самі Офер. Ібаньєс на 29-й хвилині забив переможний м'яч і приніс Ромі перемогу у товариському матчі. Я хочу поговорити взагалі про справи команди у внутрішній першості, і я хочу розпочати з Тоттенгема. Розпочнемо з господарів. Після 12 турів в англійській прем'єр-лізі Тоттенгем займає шосту позицію. У підопічних Анджа Постекоглу 19 залікових пунктів. Команда має 6 перемог, одну нічию та 5 поразок. Знаєте, Тоттенгем крайне нестабільна команда. Ось навіть якщо ми подивимось їхні останні 5 матчів, тут ми маємо галочку, потім крестик, ну, тобто перемога, поразка, перемога, поразка, перемога. Можна згадати матч проти Брайтона, ось цю поразку 3-2. Можна згадати поразку від Іпсвіча, а можна згадати ось такі перемоги, як, наприклад, проти Манчестер Сіті в Кубку Ліги перемогли їх за рахунком 2-1. Можна згадати перемогу над Астон Віллою з рахунком 4-1. Можна, звичайно, ще згадати останній матч Тоттенгема, перемога на Етіхад Стедіум з рахунком 4-0. 4-0 Тоттенгем переміг Манчестер Сіті На виїзді при цьому, та. Є певна така нестабільність у Тоттенгема, але за цією командою, знаєте, дуже цікаво спостерігати за Тоттенгемом. Вони нікого не бояться, не відходять від цієї філософії, грають в атакувальний цікавий футбол з високою лінією оборони. І справді Тоттенгем грає в футбол. І від матчів Тоттенгема і справді ти отримуєш задоволення. Тобто матчі Тоттенгема, вони завжди такі веселі, я би навіть сказав би. Тобто і справді за цією командою прям дуже цікаво спостерігати. Якщо в Тоттенгема справи йдуть добре, то ось у Роми 12-та позиція, лише 13 турів, 3 перемоги, 4 нічиї та 6 поразок. 14 забитих м'яча, 18 м'яча пропущено, мінус 4 різниця забитих та пропущені. Останні результати команд: одна лише перемога була та 4 поразки було у римської Роми. Роми вже третій головний тренер. Спочатку Даніеле Де Россі команду готував до сезону і розпочав також Даніеле Де Россі, якого після, якщо не помиляюсь, четвертого тура звільнили. Потім Юріч приходить, його також звільняють. І ось зараз приходить легендарний просто італійський тренер, це Клаудіо Раньєрі. Клаудіо Раньєрі, який виграв ось це чемпіонство з Лестер Сіті в сезоні 2015-16 років. І Клаудіо Раньєрі, звичайно, що Тоттенгем дуже добре знає. Ну і ось перший матч Клаудіо Раньєрі під його вже керівництвом. Команда поступається на виїзді Наполі з рахунком 0-1. Але в будь-якому випадку, в принципі, це тільки перший матч. Я вважаю, що ось Клаудіо Раньєрі він може повернути Рому на найвищі позиції в Італії. А якщо дивитись взагалі та таблицю, де там команди розташовані в Єврокубку, в Лізі Європи, то Тоттенгем зараз сьомий, у Тоттенгема 9 очок, 9 балів. 4 тура, 3 перемоги, 1 поразка. Ну, взагалі дуже здорово розпочали. Перемогли Карабах, потім Ференцварош перемогли. І справді дуже такий потужний старт від Тоттенгема, з Алкмар перемогли. Але потім ось була поразка від Галатасарая, і поразка та була по ділу. Галатасарай просто якийсь неймовірний справді видав матч, там 20 ударів, якщо бути точніше, десь так ударів 25 було, тобто Галатасарай перестріляв. І справді, і Тоттенгем зазнав поразки, там ще в меншості команда догравала. Рома 20-та, у Роми 5 залікових балів. Ну, в принципі, доволі таки непоганий результат. Да, поразка, дві нічі та перемога. І, звичайно, що така великий такий клуб, як Рома, має бути вище, але все-таки 5 балів, і справді, враховуючи те, в якому становищі Рома була, я вважаю, що це поки що йде непоганий йде результат. І справді, тому що Рома ось був цей кризовий період, але все-таки в мене є надія, що Рома все-таки вийде з цієї кризи, тому що, я ж кажу, Рома — це великий клуб з великою історією, і Рома Звичайно, що за своїм потенціалом, звичайно, що має бути вище. Одна поразка, одна нічия, перепрошую, одна перемога, одна поразка і дві нічиї. Ну, була поразка ось Ельфсборгу, програли то 0-1. В першому турі було нічия з Атлетиком Більбао 1-1. Потім перемогли Динамо, дуже важка перемога 1-0, там Артем Довбик єдиний м'яч забив з пенальті гол. А останній матч також був зіграний в нічю. В нічю Рома зіграла. Ну, в кінці кінців у Роми зараз 5 залікових балів у пасиві. До речі, в нічю Рома зіграла з командою Уніон, з бельгійською командою. Римляни розписали мирову нічию. Ну що ж, обом командам потрібно перемагати, Тоттенгему потрібно перемагати, і Ромі потрібно перемагати. Я думаю, що хороше. Ну знаєте, взагалі, то матч Тоттенгема, то вони завжди цікаві. Що Тоттенгем буде, я думаю, більше тут володіти ініціативою, більше контролювати м'яч, більше атакувати, більше створювати моментів. А Рома буде, як, напевно, з Наполі відбиватись і шукати свій шанс на контратаці, але вони точно в Роми будуть. Тоттенгем дає грати і собі, як говориться, і інше. Тобто у Тоттенгема будуть розриви, звичайно, що команда дуже атакувальна, команда з високою лінією оборони, тому я думаю, що в Роми шанси будуть. І не один шанс. Тому обидві команди заб'ють, я думаю, і я думаю, все-таки Тоттенгем не програє. Все-таки віддам перевагу Тоттенгему в рідних стінах. Тоттенгем дуже потужно виглядає, плюс підопічні Анджа Постекоглу, в принципі, набрали хороший хід. Да, нестабільна команда, справді є така нестабільність. Ось програють Іпсвічу, потім переможуть Манчестер Сіті з рахунком 4-0, де ще й на Етіхад Стадіон. Тут є певна нестабільність, і справді Галатасарая програли. Є нестабільність, але думаю, що Тоттенгем як мінімум Ромі не програє. Але нічию я, звичайно, ще не виключаю. Ось я думаю, що нічия тут може бути і висока вірогідність тут нічиї. В принципі, Клаудіо Раньєрі, його Рома може тут збити ось цей тиск Тоттенгема. Обидві команди заб'ють, то Тоттенгем, я думаю, як мінімум Ромі не програє. Або нічия 1-1, наприклад, тут може бути, або мінімально Тоттенгем зуміє перемогти з рахунком 2-1 для Тоттенгема. Це буде важкий поєдинок, але думаю, що підопічні Анджі Постекоглу як мінімум не програють Ромі. Тож обидві команди заб'ють, та Тоттенгем як мінімум Ромі не програє. Ось така моя думка на даний двобій. Що, друзі, думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.